Вітаю, друзі! Сьогодні у нас двадцять восьме січня. Я вийшла в свій квітник і вийшла не просто так, а з певною метою. Я хочу сьогодні розпочати разом з вами експеримент по розмноженню цієї прекрасної волотистої гортензії, яку я придбала на базарі, тому за назву я не можу вам точно сказати. Придбала я її у жіночки під назвою Little Green, але такої назви я ніде не знайшла, тому не знаю, можливо, ви її впізнаєте і напишете мені, як її звуть, цю чудову гортензію. Відео або фото з нею я вставлю, подивитесь, але влітку вона виглядає приголомшливо. Це така зелена гортензія, яка не вибілюється, а під осінь набуває дещо такої рожевинки, як рум'янцю. І все. А надалі її суцвіття засихають. Ось я лишила їх на зиму з метою, що взимку випаде сніг, оці суцвіття в мене вкриються зовні такими шапками фантастичними, і все це буде виглядати романтично, але ж сніга у нас, як ви бачите, мабуть, як і в більшості регіонів України, немає. Окрім того, що ця гортензія дуже красива сама по собі, але ж у неї, як ви бачите, стебла абсолютно вертикальні, бачите? Вони не гнуться, вони не гнуться. І вони прямо стоячі, а суцвіття у неї, хоч і знаходились у мене все літо таке спекотне на палючому сонці, вони не підгорали. І тому я вирішила, що одного куща мені, мабуть, буде замало. Я спробую її розмножити. Якщо мені вдасться експеримент, то, можливо, ще з кимось поділюся. І для цього я обрала чотири способи розмноження даної красуні. Як я хочу її розмножити? Подивіться, будь ласка. Вона у мене росте третій рік, і у неї вже, подивіться, багатенько паганів є. Взагалі-то вона не велика за розмірами, я ж то її купляла як Little Green, тобто карликову гортензію. Але вона у мене заввишки десь вісімдесят сантиметрів зараз. І е, вона не дуже висока повинна бути, от я так розумію.
І е, що я хочу з нею зробити? Ось я приготувала отакі знаряддя. Дивіться, це ось отакий гаче, гачечок, бачите, отаку ось малесеньку лопатку, тут у мене секатор, укорінювач і таке прозоре відерце. Навіщо? Бо я хочу одну гілочку, от вона у мене була трішечки прикрита тут ось сосновим опадом. Я хочу одну гілочку пригнути, ось отак, бачите? І прищепити оцим гачком до ґрунту. Хочу прищепити. І попередньо я хочу тут іще зробити такі ось якісь подряпини на корі, для того, щоб утворювалися корінці. Ось отак. Це один спосіб буде. Інший спосіб, я хочу відрізати ось отут на дві брунички, відрізати пагін, поживцювати його і укорінити прямо в відкритому ґрунті ось тут. І на ці живці поставити зовні відерце. Далі я хочу ще е, теж ще один пагончик обрізати і заживцювати у горщик. І горщик я поставлю у себе в домі на підвіконні і поставлю його в поліетиленовому пакеті. Адже так мені вдавалося укорінювати гортензію широколисту. І ще один спосіб я хочу застосувати – це порізати, поживцювати, поставити в водичку, дочекатися, поки проклюнуться бруньки, і потім зеленими бруньками розмножити цю гортензію. Ось отакі у мене плани. Що з цього вийде, подивимося разом. І так, я подряпала уже пагін, нахиляю його до землі, беру гачечок, дивіться, ось отак, беру гачечок, наскільки мені це буде зручно однією рукою зробити, затискую цей пагін, затискую отак от, гарненько, отак, до землі нахилила і ось отак лопаткою прикопала. Лопаткою прикопала. Все. Ось, отак. Тобто тут він не відокремлений від материнської рослинки, і я думаю, що буде з ним все добре.
Тепер відраховую знизу ось дві брунечки, одна брунечка, друга брунечка, ось тут вони попарно ростуть. Обрізаю над другою. І дивіться, один я вже пагін обрізала самостійно. І тепер я ці пагони заживцюю. Яким чином? По дві бруньки буде кожен живець. Ось отак, дві пари. Дві пари – це живець. Ось так. Дві пари – це живець. Ось так. Дві пари – живець. Дві пари – живець. Все. Ось у мене живці готові. Я їх зараз занурю у коренеутворювач. Ось отак, наскільки мені це однією рукою вдається зробити. Дивіться. Ось отак. Ви мене зрозуміли, так? Ось отак. І отут, де у мене м'якенька земля, тут я підкопала. Я ці живці занурюю у ґрунт. Отак виглядають мої живці у вологому і розпушеному ґрунті. Зверху я їх накриваю відерцем. Ось отак. І прикриваю голинням. Ось отак. Подивимося, що буде з цього. Ось отак. І ось продовження мого експерименту вже в будинку. А частина живців уже, бачите, три штучки занурені у посудину з водою. А ось три вже в кореневіні, і я їх зараз занурю в оцю ось плошечку, в оцей лоточок, де знаходиться звичайнісінький ґрунт для розсади. Не для гортензії, а просто для розсади. Він отут у пакеті сухий, тому я його зволожила, зволожила не сильно, не так, щоб текла з нього вода. Дивіться, щоб е, ґрунт тримав грудочку. Ось бачите, він тримає грудку, але при цьому розсипається, бачите, такий крихкий. Що буду робити? Я оцей лоток просто, дивіться, занурила ось отак живці.
Занурила живці. Отак. Ось так. І далі, і далі я цей лоточок просто поставлю в пакет, ось отак. І зовні я його зав'яжу, зав'яжу і буду час від часу зволожувати, дивитися, слідкувати за вологістю. Хочу вам показати результати мого попереднього експерименту по живцюванню широколистої гортензії. Дивіться, це в мене рожева широколиста, теж дуже гарна, дуже красива, вставлю вам її фото. Просто по осені обрізала її верхівку і все зробила так, як вам тільки що показала. І ось хочу показати результат. Дивіться, ось бачите? Ось. Мені здається, що результат чудовий. Бачите, як корінчики утворюються. Вона прекрасна. Ось у мене є тепер зайва рожева гортензія. Ну, а на сьогодні в мене все. Будемо з вами разом спостерігати за результатами. Дуже вдячна вам за увагу, за те, що додивилися до кінця. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава. До побачення!